Привіт! Це «Цифровий драйв» і я Юрій Мацько, ваші провідники у світ корисних технологій. Сьогодні говоримо про розумну домівку. Не лякайтесь, це не про роботи за тисячі доларів чи кібербудинки з фільмів. Це про прості речі, які кожному можуть полегшити життя. Розумна домівка може бути легкою, дешевою і зручною. Уявіть таке: ви виходите з дому і світло само вимикається, чайник перестає гріти воду, праска не залишається ввімкненою. А ще штори самі відкриваються зранку, коли ви тільки прокидаєтесь. І головне, це все вже можна зробити у звичайній квартирі чи будинку, навіть без ремонту і без кредиту. Перше – це розумні розетки. Найпростіший і найдешевший варіант – розумна розетка. Вона коштує від 300 до 500 гривень. Вставляєш її в звичайну розетку, а вже в неї чайник, праску чи зарядку. І далі керуєш з телефона – увімкнути, вимкнути, запланувати час. Наприклад, чайник сам включається о 7 годині ранку. Праска вимикається через 10 хвилин. Зарядка не гріє телефон всю ніч. Рекомендую фірми TP-Link, Tapo, Xiaomi Smart Plug чи навіть українські моделі від Ajax. Друге – це лампи, які вміють думати. Розумна лампа – це лампочка, яку можна включати, вимикати, міняти колір чи яскравість прямо з телефона або голосом. Підключається легко. Вкрутив і готово. Хочете приглушене світло ввечері? Одне натискання. А зранку – яскраве сонце у кімнаті. Ціна такої лампочки помірна – від 200 гривень. Можна навіть налаштувати, щоб світло само включалося, коли ви заходите додому. Третє – голосове керування. Siri, зроби мені каву. У кого є смартфон, той вже має голосового помічника. Google Асистент чи Siri, чи тепер Gemini. Можна сказати: увімкни світло на кухні, постав будильник о 7:30, увімкни музику. Все працює і руки залишаються вільними. А ще можна купити розумну колонку, яка реагує на голос. Наприклад, Google Nest Mini або Xiaomi Mi Smart Speaker від 1000 гривень. Четверте. Безпека вдома, навіть коли ви на дачі. Розумна камера – це спокій. Невеличка Wi-Fi камера, яку можна поставити на полицю або прикріпити до стелі. Через телефон бачите, що робиться вдома. Чи не затопило, чи дитина прийшла зі школи, чи собака не їсть тапки. А ще можна налаштувати сповіщення на рух. Популярні бренди iMou, TP-Link Tapo, C200, EZVIZ. П'яте. Термометр у телефоні. Так-так. Є датчики, які показують температуру і вологість у кімнаті. Зручно, якщо є діти або опалення живе своїм життям. Можна налаштувати. Якщо температура падає, вмикається автоматично обігрівач через ту ж саму розумну розетку. Все разом ще розумніше. Якщо вам сподобається, можна об'єднати все в єдину систему. Наприклад, у додатку Google Home або Mi Home можна керувати світлом, розетками, камерами, навіть пилососом.
Корисні лайфхаки. Починайте з малого, хоча б з однієї розетки або лампи. Обирайте те, що має мобільний додаток українською, буде зручніше. Третє, слідкуйте за акціями. На популярних сайтах, маркетплейсах Розетка, Allo чи OLX часто є нові чи майже нові пристрої вдвічі дешевше. І пам'ятайте, розумний дім – це не розкіш, а зручність, яку кожен може собі дозволити, навіть без технічних знань. А якщо щось не виходить, завжди є YouTube і сусіди-айтішники. Це був «Цифровий драйв» і ведучий Юрій Мацько. Почуємось, і нехай ваш дім буде не тільки затишним, а ще й трохи цифровим.